ІСУС ХРИСТОС, Він хто? Бог, людина, хороший чоловік, чудотворець, навіжений. Хто він? Сьогодні вітаю всіх вас. Ми маємо катехізацію дорослих, знаходимося в парафії святих Володимира і Ольги, що в місті Ужгород. Вітаю всіх, які тут присутні, мої парафіяни на цій катехізації. Також вітаю всіх, які будете дивитися цей відеозапис. Сьогодні пробуємо так стисло поговорити про те, ким є ІСУС ХРИСТОС. Бо для нас, католиків, є очевидно і ясно, як білий день, хто такий ІСУС ХРИСТОС. Але з іншими християнськими деномінаціями ми, ми часто можемо розходитися в тих питаннях. Є такі е, спільноти на подобу християнських, які називають Ісуса, наприклад, архистратигом Михаїлом. Є такі, які кажуть, що він був, не знаю, просто людиною. Є такі, які кажуть, що він був лише Богом, таким, такою собі надлюдиною, і там у людського в ньому дуже-дуже мало. А є такі, які, які взагалі сумніваються в історичності Ісуса і так далі. Ми все не огорнемо сьогодні і на всі запитання не відповімо. Але сьогодні поговоримо, е, власне, про те, ким є Ісус, е, і будемо черпати, власне, е, із Слова Божого, з об'явлення Божого, яке нам об'явив Ісус через своїх апостолів. Е, що апостоли говорили про Ісуса, коротенько ми спробуємо з вами е, розглянути. Дехто вважає, що Ісус був просто, просто людиною, яка мала таке собі особливе покликання на подобу пророків. От пророки – це були звичайні люди, яких Бог покликав, дав їм місію, завдання, і вони мали це виконувати. Тобто мали говорити від імені Божого. І так дехто вважає про Ісуса. Проте, якби Ісус насправді був просто хорошою людиною, то не стверджував би того, що Він є Богом. Але чекайте, а, а коли Ісус стверджував, що Він є Богом? Це зараз ми про це скажемо, так? Ну і тоді би, якщо б Він стверджував, що Він не стверджував, що Він є Богом, ну, значить це би була брехня. А брехун не може бути хорошою людиною вже тоді відразу. Ісус сказав сам про себе дуже багато разів, ким Він є, називаючи себе рівним Отцеві. Тоді відразу ми читаємо в Євангеліях про те, як хапали каміння і казали, він себе робить рівним Богові. І хотіли його каменувати. Це богохульство, кричали на нього. Тобто слухачі розуміли, про що йдеться. Він прямо так не сказав, я є Бог. Так, ми в Святому Писанні не знайдемо цього. Але він називає себе рівним Отцеві, рівним Богові. Він каже, Филип приходить до Ісуса і каже, Ісусе, покажи нам Отця. Ми це читаємо на початку Євангелія від Івана. Здається, четвертий розділ, якщо не помиляюся, то дослівно, там можна знайти собі. Покажи нам Отця і доволі нам буде. І тоді Ісус каже, Филипе, скільки я з вами, і ти не пізнав мене?
Так? Ісус себе ототожнює з Отцем, так? І Він є один, одним із Отцем, Він є сам є Богом. Він творив великі чудеса і розповідав про Бога, про Отця, так, наче знає його дуже близько. Всі ті притчі, слова про Царство Боже, про стосунок з Отцем, ту молитву, яку він нас сам навчив, Отче наш. Тобто свідчить про те, що він є в особливих стосунках із Богом. Той, хто може все це зробити, має бути якимось більшим просто за духовного вчителя. Тобто Ісус тоді виходить, що Він не є просто такий собі один із равинів того часу, один із проповідників тогочасних, але Він сам має бути Богом. Дехто, правда, стверджує, що церква сама визначила, що Ісус є Богом, надаючи йому такого титулу лише через декілька століть після Його смерті, але це не є так. Абсолютно це не є так, тому що в Новому Завіті, який писаний в першому сторіччі, фактично кінець першого століття, розповідає нам про те, що вже перші християни вірили в те, що Ісус є Богом. Це можете собі перевірити, я не буду зараз вам цитувати всі цитати з Біблії, але це можете собі перевірити Римлян дев'ять п'ять, Колосян два дев'ять. Сам Ісус сказав, «Я і Отець одно». Ви чуєте? Я і Отець одно. Це можете прочитати собі Євангеліє від Івана десять тридцять. десятий розділ, тридцятий вірш. Іван говорить про Ісуса як про Слово. На початку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог. Перший розділ Євангелія від Івана. Логос. Ісус є Словом, вимовленим Богом при створенні цього світу, котрий ми бачимо. Де давні греки розуміли термін «слово», тобто логос, як міст, що поєднує Бога і матеріальний світ. Але Ісус, увага, це не лише міст і посередник між Богом і людьми, бо ми знаходимо також у Божому Слові, що е, каже нам, е, що Він є єдиний посередник між Богом і людиною. Але Він не є тільки посередником між Богом і людиною. Він також є Богом. Він сам каже, я і Отець одно. Ранні тексти свідчать про те, що перші християни в це вірили. Святий Ігнатій Антіохійський, наприклад, писав близько сто восьмого року, що Ісус є Богом і що Він народився не лише від людини Марії, а від Святого Духа Божого. Ну, порівняти можемо це в Луки, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Іншим прикладом є також перше свідчення римського історика Пілінія, Плінія, перепрошую, язичника, який писав імператору Траяну про те, що християни поклоняються своєму лідеру як Богові, Христові, Христосові чи Христові. Це можемо знайти в його листах десять дев'яносто шість. Проте Ісус є не лише тільки Богом, Він є втіленим Богом, тобто Він є повноцінною людиною. Він народився від жінки Марії, Луки два сім. Він ріс, як усі нормальні, звичайні діти, Луки два сорок п'ятдесят два. Він відчував голод і спрагу, Матея чотири два, Іоанна дев'ятнадцять двадцять вісім. Він втомлювався, Іоанна чотири шість. Він боявся, Луки двадцять два сорок чотири. Про що це свідчить? Втома, боязнь, про, про все те, що є як нормальна людина, повноцінна людина. Він плакав. Єрусалиме, Єрусалиме, я хотів тебе зібрати всіх твоїх дітей, немов квочка збирає всіх своїх е, малят, курчат. І, і, і дивився на Єрусалим буквально перед, е, перед своєю смертю і плакав. Плакав. Плакав також тоді, коли Лазар помер. В Євангелії від Івана довідуємося про те, що Ісус, вісімнадцятий або дев'ятнадцятий розділ, приходить до, сповіщають, що Лазар помер. Він каже, він не помер, заснув, я йду збудити його. Приходить до гробу і плакав. Плакав, бо його друг помер. Навіть тоді, коли він воскрес із мертвих на третій день, тут дуже важливо, бо є такі, така спільнота, яка називає себе християнами, які дуже-дуже популярні і стоять з різними журнальчиками, їх можете розпізнати дуже швидко. Вони кажуть, що Ісус воскрес духовно, що Він не воскрес разом з тілом, що воскрес духом лише, що тіло не воскресло, бо це неможливо. І має там якісь свої пояснення. Але Ісус по воскресінні разом з апостолами їв, а дух цього зробити не може. Учні його торкалися, свідків було понад п'ятсот людей. Ви чуєте? Понад п'ятсот людей. Це не одна людина тобі каже, ну, є один чоловік, який був умер, а потім вийшов з гробу. п'ятсот людей, ви розумієте? п'ятсот людей були свідками, виділи Ісуса Воскреслого, з Ним говорили, обнімалися, їли разом, проводили час сорок днів. сорок днів Ісус з'являвся воскреслий. Тобто це не примара, це не привиділося, хтось, пробачте, трохи перебрав з алкоголем, зранку пробудився і здалося йому, що Ісус воскрес із мертвих. сорок днів з'являвся Ісус. Не одній людині. Понад п'ятсот свідків є цьому. Ісус є в усьому такий, як ми, крім гріха. Він є повноцінною людиною. Отож, можемо зробити такий висновок. Ісус є одночасно і Богом, і людиною. Ісус є одною особою і має в собі дві природи, і людську, і божественну, які між собою не змішалися, не злилися, одна одну не полонила, має в собі дві волі, е- божественну і людську. І в цьому є його унікальність. Він є Богочоловіком, Боголюдиною. Таким, таким він себе нам об'явив, таким його проповідували апостоли, таким його знає церква, і такого Ісуса ми віруємо. Але що ще може нам допомогти або підтвердити тому, що Ісус справді є Богом?
Ну, ми знаємо, що для того, щоб зачалася людина, необхідно участь двох осіб, чоловіка і жінки. Але Ісус зачався в лоні Марії, дівчини, незайманої, зачався без участі чоловіка. Про це нам свідчить Євангеліє, про це нам свідчить також юдейська традиція, бо в тому часі не так, як у нас, що до весілля собі там гуляли, ходили і, і спали, і ще не знаю, що робили. Абсолютно ні. Тобто Йосиф її навіть не торкався. І в ній то, що в ній зачалося, ангел каже, то, що в тобі зачнеться, походить від Святого Духа. Ти зачнеш сина і даси йому ім'я Ісус. Зачаття від Святого Духа свідчить про те, що Ісус є Богом. Ім'я. Не батьки вирішили, як назвати дитинку. Хто дав ім'я Ісусові? Ангел. І як його ім'я? Він сказав, ти даси йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Тобто, хто це в тобі? Хто це народиться? Бог. Свідчить також про його божественність його слова. Він говорив інакше. Чому за ним так ходили люди і його слухали? Бо він говорив не так, як всі вчителі. Він говорив по-особливому. Його слова говорив як повновладний. Це не могли збагнути фарисеї, котрі були ерудованими, вивченими, котрі, по-нашому кажучи, вміли, мали добрий ораторські, мали добрі ораторські здібності. І вони не могли збагнути, як він так може говорити потужно. Говорив він як повновладний. Тому вони що вигадали? Що він, він має владу від демонів. Казали, що він виганяє бісів князем бісівським. Його слова свідчать про його божественність. Він сам себе називає Богом. Чудеса. Чудеса свідчать про те, що людина, просто хороша людина не може робити чудеса. Більше того, не може воскресити мертвого. А Ісус воскресив із мертвих. І сам воскрес. Безгрішність. Те, що Він був без гріха. Від самого зачаття аж до смерті і воскресіння. Безгрішність. То, що він мав владу відпускати гріхи, а Бог лише може відпускати гріхи. Він багаторазово казав, і це різало вуха тогочасним побожним людям. Відпускаються тобі твої гріхи. Як то? Бог лише може відпускати гріхи. Ну правда, бо він Бог. Коли питали Ісуса, ну вже нам не, не мороч нам голову, коли це ти, то скажи нам. Він каже, я скільки вам говорив, а ви не віруєте мені. Смерть Ісуса також свідчить про Його божество. Смерть, котра була пророкована за кілька століть до нього.
яка відбулася точно так, як був пророкував Ісая та інші пророки. Воскресіння. Звичайна людина не може воскреснути. Хороша людина, побожна вчитель, я не знаю, навіть, не знаю, хороший священник, єпископ не може себе воскресити. Воскресити, воскреснути може лише Бог. Дехто каже так, ну але ми довідуємося, наприклад, в Діяння апостолів, з проповіді Петра, потім у Павла, які говорять, проповідуючи до юдеїв, вони кажуть так, і Бог воскресив Ісуса з мертвих. Вони дуже часто знайдемо цю фразу, Бог воскресив, тобто, що не Ісус воскрес, а Бог воскресив Ісуса. Так, треба розуміти, що проповідь була скерована до юдея, і юдеям було тяжко відразу це вчути і збагнути, що Ісус самовласно Він воскрес. Тому вони говорили, Бог воскресив. Тобто тот, в кого ви вірите, то Він його воскресив. Так? Але то той самий Бог. Втілений Бог. Вознесіння. Ну, не може вознестися на небо людина. Але Бог. Бо Він прийшов з неба. Дуже гарно теж на підтвердження тому, що Ісус є Богом, здається, послання апостола Павла до Колосян, якщо я не помиляюся, каже так, що Він, будучи рівним Богу, він, він бувши в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, але применшив себе, прийнявши вид слуги, ставши людиною. В іншому місці теж, здається, в Колосянах каже Павло, бо в ньому є вся повнота Божества. Ви чуєте? Вся повнота Божества. Це нам говорить апостол. Тобто, ще одним підтвердженням того, що Ісус є Богом, є апостоли, котрі проповідували про Нього як про Бога. Що Він є рівний Богові, що Він має повноту Божества в собі. То, що Він має вічне життя, то, що Він не помер, його життя не закінчилося тут на землі, то, що Він воскрес із мертвих і живе вічним життям, вознісся на небо. Це є підтвердженням Його божества. То, що у Нього так вірують, як у Бога. В апостолів не виникало сумніву, що це Господь, що це Бог. Абсолютно. Що сказав Тома апостол? На цьому закінчимо. Що сказав апостол Тома? Коли сумнівався і казав, доки мого пальця не вкладу в його бік, не повірю. І як вклав палець, Ісус йому сказав, ну пой, давай, поклади твій палець у мій бік, в мої рани. І не будь невіруючим, але віруючим. Цікаво, що тепер дехто не вірить, що Ісус є Богом, а називає себе віруючими. То взагалі парадокс. Парадокс. І що сказав апостол Тома? Ану, скажіть мені, що сказав апостол Тома?
Не пам'ятаєте? Господь мій і Бог мій. Господь мій і Бог мій. Ще Господь можна би було там подискутувати, що апостол Тома там назвав його паном, володарем, але він сказав і Бог мій. І Ісус не сказав, ні-ні-ні, я не Бог. Ні-ні, ти недобре поняв. М-м. Тобто Ісус цим самим підтверджує. Апостоли нам підтверджують. Вони проповідують про Ісуса, який є Богом, який є понад всіх богів, який є, є правдивим Богом, тим Богом, який не лише десь там могутній, сильний, який там е, хоче покарати десь і тима, під тима всіма силами природи, але той Бог, котрий се применшив, стався для нас людиною, прийшов у цей світ, аби ми могли стати для нього доступні. Він прийшов, аби нас вернути до, до свого божественного життя, до того життя, котре ми втратили. Тому Ісус, любі мої, в то, якого ми віруємо, і це для нас, думаю, очевидно, але не для всіх. То, що я хотів сьогодні коротко сказати. Ісус є не тільки людиною і не тільки Богом, Він є Боголюдиною. Він є Богочоловіком. Він є стовідсоткова людина і стовідсотковий Бог. Такого Ісуса ми віруємо. Такого Ісуса ми віруємо. Хороша і мудра людина, або просто така талановита, харизматична людина не могла би нас примирити з Богом. А це зробив Ісус. Тому Ісус і людина, і Бог. І Він бажає нашого відкуплення і вже нас відкупив. Вже нас відкупив, аби ми могли і мали вічне життя в ньому.